Виставляється зазор бензопилки Штіль. Кладемо магнітом догори, ставимо прокладку, візитку або її спеціальний калібр, товщина нуль сорок шість міліметрів, зазор. Потім, по бажанню, можете капнути трошки фіксатора різьби, щоб гвинти не відкручувались. Накладаємо нагору модуль запалювання і затискаємо. І потім прибираємо цю візитку. Ось і все, друзі. Готово. Все, зазор, друзі, виставлений. Бачите? Все, все буде добре.